А хто займався вигадуванням псевдонимів оцих? Карлсон, Шугармен. Ви знаєте, що у вас був псевдо Шугармен, Шугармен, Шугармен перший раз, так, що Покажи, хто це. Ні, так це ж покажи, це ж хто є опубліковано офіційно в рамках Я розслідування понимаю, на це. Хто, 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 ну, покажи, хто це сказав. Всі члени цієї І, звіси, групи. Покажи, хто це сказав. Хто це показав? Ну покажи. Я думаю, що это в набу и сап сіли і придумали. Тобто -то сіли и і вигадали. І Ну ви що розумієте, як там відбувається? Детективи набу знаходять інформацію, фіксують. Далі це дивляться прокурори. САП, я, думаю, что... я то що я часу ви знаєте докази, а далі я, суд то, вже і суд то, то, вас арештував. То що я віжу, детективи набув mm -hmm. у місті з э, не знаю там щось ким там може там САП, прокурори. Са ви ще не важны, я, создали э, кіно. Його показали этот фільм на самый. для того, щоб взорвати какую-то ситуацію, для того, щоб добитися до нашої страны, як я а... все. не То не Тобто ви вважаєте, що Набу, САП і антикорупційний суд просто взяли і все це вигадали, все, що вони опублікували? Я думаю, що так. Не, ну зрозуміло, там є, може щось одне. А про клиники это вообще кино про клиники. Ага. Когда ты там что-то туда путаешь, никогда в клиниках ни с кем не встречался, не встречаюсь, там занимаются, занимались ага. э -э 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 конкретным делом, помогали людям здоровья. Вот и все. Ага. А Я ты за... не дай бог заболеешь, тебе помогут. Я Дякую. обещаю. Дякую. Да.